Ви не хотіли спілкуватися з нашим телебаченням, тепер прийшов Інтер, ви, ви тепер спілкуєтеся абсолютно спокійно.
Ні, раді Бога, чому? Я... А ви хіба не записали це все?
Ну, ми до вас підхо-, ми до вас підходили, ви відмовлялись коментувати.
Тоді ви дуже, ви дуже вели себе агресивно тоді, в той день, дуже агресивно.
Ми, ми ж так само, ми, ну, у нас є відеозаписи. Ми... І скажіть, будь ласка, і ще, і ще скажіть, будь ласка, одне питання, чи є у вас ректорські амбіції після того, як ваш, ну, спливе термін виконуючого обов'язки, чи хочете ви бути далі?
Дуже агресивно вели себе, так. Ні, в мене немає. Немає в мене ректорських. Ні.
Немає, це ви точно знаєте.
Так, да, безперечно.
А і прокоментуйте взагалі ситуацію от, з приводу того, що тут студенти, які ваші подальші дії будуть.
Без можливості пройти до секретаріату, зареєструвати наказ міністра охорони здоров'я, потім отримати печать, тому що я повинен діяти, відповідно, потрібно і студентам виплачувати стипендію, заробітну плату. Я маю право юридичного підпису фінансового документу. Один я маю право на сьогоднішній день. Я не розумів, чому таке, таке, скільки таких справ взагалі-то проводиться, це ж не якийсь рейдерський захват. Це офіційне відношення, я повинно бути цивілізоване відношення. Я звертаюся до молоді, шановні колеги, ви будьте розумні, будьте розумні і оцінюйте ситуацію так, як повинно бути. Тому що, ну ви ж розумієте, це не чиєсь прагнення. Ну, є певні причини, які дали підставу для керівництва Міністерства охорони здоров'я відсторонити тимчасово Катерину Миколаївну. Я не буду поширюватись, що ви, мабуть, краще мене знаєте.
І скажіть,
Ви багато інформації отримали за ці дні. Самі оцінюйте і робіть все. Я надію, що тут серед студентів, можливо, ще якісь є е, мої студенти. Чи є когось із вас претензії до мене персонально, чи, чи, чи я чимось перед вами звинуватий, чи якісь мої дії, чи... Я не розумію ваше відношення до цієї справи.
і скажіть, будь ласка, якщо далі, надалі студенти будуть блокувати, що, що буде далі?
Да, да.
От як ви думаєте, як буде розвиватися ситуація?
Далі, через те, що було заблоковано вхід до державної установи, ми офіційно запросили були поліцію. Була відповідна заява і буде відкрита кримінальна справа з цього приводу.
Проти, проти студентів?
Ні, чому студенти? Проти керівництва.
А проти кого? Того, що студенти мітингують.
А? Ні. Це оцінить юридична служба юридична, в тому числі поліція. Це не нам оцінювати.
То ви хочете студентів в тюрму посадити?
Ні, можу. Ну, шановний, шановний колего, для чого це робите?
Так ви ж відкриваєте кримінальну справу.
Я знаю вас, серед вас є люди, які, які зовсім не повинні себе так вести. Я не хочу зараз повторювати.
А скажіть, будь ласка, був у вас конфлікт інтересів з ректором і чому от, такі, така у вас, ну, такі стосунки були з ректором останні місяці, як ви думаєте?
Які? А, ну тому що е, дійсно була одна конфліктна ситуація. До цього часу абсолютно ніякої конфліктної ситуації. Через свавілля ректора, яка замість того, щоб п'ять років дати, присудити, верніше, прийняти по, по конкурсу одного з професорів, вона свавільно провели, Проявила і визначила шість місяців без жодного юридичної підстави, без жодного. Як ви вважаєте, це правильно? І це ж не перший випадок.
І саме.
Це ж не перший випадок. Є і випадки смерті вже, вибачте. Так що оцінюйте самі.
А ви вважаєте, що.
Це, що це ганьба, що ця вся травля університету, яка продовжується декілька місяців, коли проходять проплачені тітушки, і одні ті самі журналісти поливають університет грязю, що це ганьба.
А яка ж, яка травля? Які? Я з тітушками колись.
І що ви тоді з народними депутатами, ви їх залучали, щоб разом сюди пройти, прорвати студентів.
Я?
Не з вами міліція була тут, не з вами була пані Заліщук.
Я? Я?
Ганьба таким захопленням!
Яке захоплення?
Ганьба! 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 І університет не допустить такого.
Дорогий мій, дорогий,
У вас є конфлікт інтересів з ректором. Ви писали заяви на ректора до органів?
це мої справи.
До... Писали заяву.
Це мої справи.
У вас син працює в університеті?
Це, це мої справи. Будь ласка, не, не, будь ласка, це, я, якби я написав анонімний лист, це інша справа.
Це конфлікт інтересів.
Я офіційно звернувся до офіційних органів. В чому питання?
Ви, по, ви поскаржились на людину і тут же вас призначають на її місце. Це конфлікт інтересів.
Коли це було? Коли це було?
Я не знаю, ви скажіть, коли це було.
А, от іменно. Давайте не будемо.
Ви підтвердили, що ви писали заяву на ректора, ви підтвердили, що у вас тут працює син, і після цього ви кажете, що, це, що у вас немає конфлікту інтересів.
Ми сьогодні знаходимося от зовсім... А що це? А це що, щось погане? А яке це має значення? Яке це відношення має до сьогоднішньої ситуації?
То, що ви захоплюєте зараз рейдерським чином університет.
Сьогодні сто п'ятдесят чи скільки студентів третього курсу стоматфакультету не здало ліцензійний іспит?
Так університет цим займається. Є проректори, є перший проректор, є інші проректори, які правоможні.
Де? Ну, хай же в них був, в них була можливість, в них була можливість.
Університет працює. Без вас університет не пропаде, не переживай.
Я знаю.
Університет в робочому режимі зараз працює.
Правильно, правильно.
Це тільки ви хочете прорватися, бо вам треба печатку.
Я, я що, прориваюсь? Ви бачили хоч мій?
Сьогодні нас більше, а коли нас було менше, ви прийшли, ви стояли скільки?
У мене хоч один крок був сюди пройти.
Ви скільки тут годин стояли тоді? З міліцією, з пані Заліщук, з усіма, і з заступником міністра.
Стояти це не проривати. Стояти це не проривати.
Вибачте мене, так діло не піде. Я вам скажу, майте повагу, напишіть, будь ласка, дивіться, якщо ви чесна і порядна людина, напишіть заяву, самоусуньтеся від цього виконання обов'язків.
Стояти ви більше всього. Це.
Ви бачите, що ситуація конфліктна.
Ви знаєте, ви знаєте, я за
Ви знаєте, наш ректор Амосов, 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 наш ректор Амосов.
Я вас всіх вітаю.